Його звали Михайло Яворський, але побратими знали його як Чикаго. Адже чоловік був українцем за походженням, але американцем за паспортом. Михайло народився у чарівній Коломиї, що на Прикарпатті. Їздив до дідуся в селище Космач. Під час тих поїздок дізнався, як радянські солдати спалили дідусеву хату. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого родина поїхала до С Ш А. Михайло чотири роки відслужив в американській армії. Попри успішне життя у Сполучених Штатах, його серце залишалося в Україні. У перший день вторгнення він купив квиток на літак, щоб захищати землю предків. Зробив це потайки від родини. Коли сестра Зоряна дізналася, прилетіла побачитися, почала волонтерити. Михайло воював за Херсон, за Бахмут, за Лиман. Під час боїв за Кремінну його побратими отримали поранення. Двох він відтягнув на безпечну позицію. Коли повернувся за третім, поруч розірвався ворожий снаряд. Старший солдат Збройних сил загинув на місці. Прощалися на двох континентах, поховали в Чикаго. В Америці в бійця лишилися мама, сестра, дружина та донечка Соломія. Шануємо та пам'ятаємо.